Ті події пам'ятаю із напруженістю в м'язах, вогонь довкола, і на дворі мінус 20 всупереч інстинктам і тваринному страху збираю соратників, і ми знову йдем в атаку. Щит у руці, новий різновид юриста, у тяжбі з пірнатою бандою міністра. Вступаю в бій із значно меншими силами, щоби на волі привітатись з побратимами. Здавалось неможливим, що нема масштабних героїв, щоб виграть у війні, а не в конкретному бої. Шляхетних воїв груди відкривались червоним, а їхні імена на монументі нерухомім. Коли на Інститутській з'явилися чорні бригади, офіційна опозиція ділила посади. Сотні відчули, що таке куля свинцева, а для нової влади головне спиляти дерева. А хто на горі в твоєм пантеоні героїв? І що ти зробив, щоб героїв бути достойним? До тебе згори промовляють герої, чекають вони і тебе в своєм пантеоні. Те, що вже доконаний факт, розвинені країни уникають нас, а для народних мас інформаційний пласт про успіх реформ або сліпий траст. Користуючись нашими природними ресурсами, конкістадори з МВФ розраховуються бусами. Всі потім дивуються і шукають причини, чому замість політиків креветок лічини. Еволюція впевнено проходить повз нас, і нестійким виявився будапештський каркас. Для Ради Мінськ це сучасний Переяслав. Тільки не ясно, скільки воїнів повинно ще впасти. Нам потрібний мир, але важлива ціна, не капітуляція і не інша ганьба. Скільки є в Чорному морі водорода, стільки нам приводів пишатись нашим народом. А хто на горі в твоєм пантеоні героїв? І що ти зробив, щоб героїв бути достойним? До тебе згори промовляють герої, чекають вони і тебе в своєм пантеоні. А хто на горі в твоєм пантеоні героїв? І що ти зробив, щоб героїв бути достойним? До тебе згори промовляють герої, чекають вони і тебе в своєм пантеоні.